Ось такий сталевий хрест. Минулого року це за харківський наступ. Ми штурмували Оскіл, Піски Радківські. Перші дні війни це, це були, ще була Осокорівка Миколаївської області. Ейфорія, як ми проривали фронт, там було щось неймовірне. Взагалі там по три-чотири села в день зачищали. Я народився в багатодітній родині. У нас є п'ятнадцять батька з матір'ю дітей, сім братів у нас є, чотири служать в цьому батальйоні, ну, два, один вже поранений важко, то він вже вдома, а три на даний момент тут, і три племінника, тож в цьому батальйоні. У нас вибору немає, наш обов'язок так робити, і я рахую, наскільки ти підготовлений тут, настільки ти себе покажеш у бою. Якщо ти тут не готовий, в бою, на жаль, буде дуже важко. І, на жаль, не буде того результату, не буде виконана бойова задача. Я дуже суворий, це ніяких поблажок ніколи не давав і не даю. Тому що так вихований сам. Всі мої, от, наприклад, теперішні нагороди, це, напевно, їхня, їхня заслуга теж. І я буду до кінця з своїми побратимами, це обов'язково, навіть до, до, доки моїх сил хватить, і я пообіцяв хлопцям, що завжди буду з ними.